Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Ребров отримав важливого гравця у своє розпорядження. Реал визначився із сумою, за яку готовий попрощатись з Луніним. Воротар зацікавив не один топ-клуб. Трубін може покинути Бенфіку і вже є потенційні варіанти. Легенда АПЛ вражений талантом гравця збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Гравець збірної України Олександр Зінченко розповів, як очільник УАФ Андрій Шевченко проводив теоретичне заняття після поразки проти Румунії у першому турі Євро. Чи правда, що Шевченко розносив команду після Румунії? Я був на допінгу після першої гри. Повернулися з Довбиком останніми. Знаю, що була теорія з Шевченком, але, на жаль, нас з Довбиком там не було, а може й на щастя, бо отримали на горіхи усі ми. Тут, як я й казав, всю ту порцію критики, слова, які були проговорені після матчу і тренерським штабом, і ми один одному, все було по заслугах, бо так грати не можна було, сказав Зінченко. Матч Україна-Бельгія відбудеться 26 червня. Голкіпер Реала та збірної України Андрій Лунін інтригує своїм майбутнім у клубному футболі. Реал має в пріоритеті пролонгацію контракту із Луніним, але поки не отримав відповідь від українця, повідомляє Дефенса Централ. Через це у Мадриді вирішили, що Андрій вирішив покинути клуб. Зазначається, що інтерес до Луніна проявляє не лише Арсенал, а й Ньюкасл та Атлетіко. Флорентіно Перес навіть повісив цінник на українця – 35 мільйонів євро. Нагадаю, Реал запропонував Луніну продовжити контракт до 2029 року, але Андрій схиляється до відходу з команди. Головними претендентами на українця називають Арсенал, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, Інтер, Ювентус та інші. Журналіст Ігор Циганик вже знає, що може допомогти збірній України здолати Бельгію в третьому турі групового етапу Євро. Я вважаю, що у нас шанс в Тедеско. Я вважаю його слабким тренером. Я вже це говорив перед початком чемпіонату Європи. Сподіваюся, що десь це заграє. Я згадав, що він з Лейпцига зробив, коли його Шахтар повозив. Його відразу після Шахтаря зняли. Я не думаю, що він може щось вигадати, придумати, зробити таке абсолютно нестандартне. Є в нас шанс, поділився Циганик у програмі «Циганик Лайв».
Дворазовий чемпіон АПЛ у складі Ман-Сіті оцінив гру українця. Відомий екс-воротар Джо Харт побачив у вінгері Челсі та збірної України Михайлі Мудрику величезний потенціал. Легендарний голкіпер після перемоги України над Словаччиною заявив, що вірить у те, що українець заблищить у лондонському клубі та стане його головною зіркою. В ньому є величезний талант. Я грав проти нього, коли він був дуже впевнений у собі, коли був у Шахтарі, і, чесно кажучи, це була досить середня команда. Ми добре грали проти них, але він був великою загрозою протягом усієї гри. Він забив у мої ворота в обох матчах, і я був дуже схвильований, коли він підписав контракт із клубом Прем'єр-ліги. Я подумав, подивимось на цього хлопця. Критика на адресу Мудрика? Дивіться, він ще молодий. Челсі зараз досить складний клуб, щоб у ньому виблискувати. Але коли вони стануть на ноги, і якщо він буде в команді, коли вона стане на ноги, то Мудрик буде зіркою для цієї команди. А Челсі це зробить, і я буду радий бачити, на що він здатний. Зараз сині намагаються закласти фундамент. Мудрик молодий гравець. Він підписав великий та тривалий контракт. Зважаючи на все, що я чув про нього, він хоче вдосконалюватися, хоче вперто працювати, завжди б'є по воротах. Подивіться, що в нього є талант. Питання лише в тому, чи зможуть вони вичавити з цього успіх у прем'єр-лізі, сказав Джо Харт. Приємна новина напередодні вирішального матчу для збірної України на груповому етапі Євро. Лівий захисник нашої національної команди Віталій Миколенко повідомив, що він уже повністю відновився та готовий зіграти. Оборонець Евертона міг вийти і в матчі зі Словаччиною, але тренерський штаб вирішив його не випускати. Я вже готувався на Словаччину, був в обоймі. Це найголовніше. У нас є 3 дні на підготовку до наступного матчу. Я думаю, все буде добре і буду готовий. Чи можна буде побачити мене на Бельгію? Мене і зі Словаччиною можна було побачити, але мене не випустили. Тому, як тренерський штаб вирішить, і тоді побачимо, не від мене усе залежить, сказав Миколенко в коментарі «Спорт-Арена». Анатолій Трубін наразі вдало проводить чемпіонат Європи. Голкіпер став одним із найкращих гравців поєдинку із Словаччиною, в якому зробив 4 сейви. Завдяки цьому, як стверджує авторитетне португальське видання «Ейбола», воротар набув ще більшої популярності після поєдинку другого туру групового етапу Євро. Джерело зазначає, що Трубін може покинути Бенфіку навіть цього літа. Серед потенційних кандидатів звучать Інтер та Манчестер Сіті.
На своїй сторінці в Інстаграм колишній футболіст збірної України Євген Коноплянка виклав сторіс зі словами підтримки нашої команди напередодні гри. «Вперед, рідні! Вся Україна у вас вірить! Ми з вами», – написав Коноплянка. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!